Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Мене звуть Любов Борисівна, і сьогодні я вам пропоную задачу номер тридцять один тридцять сім із збірника задач для підготовки до З Н О під редакцією Капіносова. Це задача із зірочкою, і, на мій погляд, вона <clears throat> не дуже проста. Зірочка тут виправдана. Я на самому ділі знайшла декілька шляхів розв'язання цієї задачі і пропоную вам, на мій погляд, найкоротший шлях. Ну, можливо, є ще коротший, хтось іще знайде. Але давайте розглянемо задачу за моїм способом розв'язання. У прямокутному трикутнику висота і бісектриса, проведені з вершини прямого кута, відповідно дорівнюють H і L. Визначити площу трикутника і обчислити її значення, якщо H дорівнює нуль цілих п'ять десятих, L дорівнює нуль цілих сім десятих. Цю задачу треба спочатку розв'язати у буквенному вигляді, а потім підставити значення і обчислити площу даного трикутника. <clears throat> Розв'язувати у буквах завжди непросто, учні не дуже полюбляють це, але ми маємо так зробити. Ви бачите, що на цьому малюнку є прямокутний трикутник А Б С, кут С прямий, L і H, відповідно, бісектриса і висота даного трикутника. І ще я тут провела медіану. Я їх позначила різними кольорами, щоб нам було зручніше на них дивитися. І поясню, для чого я провела тут медіану. Тому що я пригадала таке правило, що медіана ділить трикутник на дві рівновеликих фігури, на два рівновеликих трикутники. Тому нам достатньо знайти площу трикутника М С Б. І якщо ми її помножимо на два, ми знайдемо площу даного трикутника А Б С. Такий спосіб, у такий спосіб будемо розв'язувати задачу. Далі ми ще маємо пригадати з вами, що медіана, що проведена до гіпотенузи, дорівнює її половині. Медіана, що проведена до гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи.
І ще ми маємо з вами пригадати таке правило, якщо до гіпотенузи проведені медіана, бісектриса і висота, то бісектриса ділить кут між медіаною і висотою навпіл. Це можна довести. У кінці розв'язання цієї задачі я можу довести вам це твердження, тому давайте з вами поки що це приймемо як відоме доведене твердження. Отже, ми з вами е, знайдемо площу трикутника за формулою одна друга А на Б помножене на синус кута між ними. Отже, ми з вами знайдемо, я напишу знайдемо площу трикутника С М Б за формулою одна друга С М помножене на М Б і на синус кута між ними, на синус кута С М Б. Тоді площа трикутника А Б С буде дорівнювати, а тут стрілочка, буде дорівнювати двом площам трикутника С М Б за властивістю медіани, яка ділить трикутник на два рівно великих трикутника, тобто два трикутника, які мають однакові площі. <clears throat> Отже, давайте з вами спробуємо знайти довжину медіани. Нам дано бісектриса і висота. Нехай кут H C L, нехай кут H C L дорівнює альфа. Тоді кут <clears throat> М Л, М С Л теж дорівнює альфа. І тоді кут М С H дорівнює два альфа. Ці кути рівні. І ми з вами розуміємо, що сума цих кутів дорівнює два альфа. Тепер розглянемо трикутник H C L. І з цього трикутника він прямокутний, в нього кут H дорівнює дев'яносто градусів в цьому трикутнику. І з цього трикутника ми знайдемо косинус кута альфа. Косинус альфа дорівнює відношенню прилеглого катета до гіпотенузи, тобто H ділити на L. Знайшли. Тепер ви розумієте, що <clears throat> трикутник H C B теж прямокутний. Якщо подивитися на, якщо це H висота, то цей трикутник теж прямокутний. <clears throat> І в цьому трикутнику кут, так, в трикутнику H C B, кут H в ньому теж дев'яносто градусів в цьому трикутнику. Кут H C B, H C B дорівнює сорок п'ять мінус альфа. сорок п'ять мінус альфа. Оцей кут дорівнює сорок п'ять мінус альфа. Навіть можна, можна інакше навіть це зробити. Давайте зробимо інакше. Ми розглянемо не цей, цей кут, нам це один із способів, який я там розглядала. Зараз не будемо про нього. Є такий спосіб, але давайте візьмемо кут, трикутник М С Б розглянемо. Трикутник М С Б. В цьому трикутнику кут М С Б дорівнює куту М Б С і дорівнює сорок п'ять додати альфа. сорок п'ять додати альфа. Чому? Бісектриса поділила прямий кут навпіл. Оцей кут дорівнює альфа, сорок п'ять додати альфа весь кут. Ці кути рівні, оскільки трикутник С М Б рівнобедрений, оскільки медіана ділить гіпотенузу навпіл, якщо вона до неї проведена у прямокутному трикутнику. Отже, тоді кут С М Б дорівнює, дорівнює, його можна знайти із, навіть із цього трикутника. Це буде дев'яносто мінус два альфа. дев'яносто мінус два альфа. Або сто вісімдесят мінус сума оцих двох кутів сорок п'ять <clears throat> плюс альфа. Отже, давайте знайдемо синус цього кута. Синус кута дев'яносто мінус два альфа за формулами зведення дорівнює косинусу альфа. Косинусу два альфа. Косинусу два альфа. Так. А в свою чергу косинус два альфа ми можемо з вами виразити через формулу подвійного кута через косинус. два косинуса в квадраті альфа відняти один. Чому дорівнює косинус альфа, ми з вами вже визначили трошки вище. І можемо знайти, що косинус два альфа дорівнює два помножене на h в квадраті L в квадраті мінус один. Ну, трошки приведемо його до пуття, цей вираз, і вийде два h в квадраті мінус L в квадраті, два h в квадраті мінус L в квадраті поділене на L в квадраті. Так, щось я ці букви тут. Зараз, хвилиночку. Поділене на L в квадраті. два h в квадраті мінус L в квадраті поділене на L в квадраті. Так, все. Ну, частину е, цієї формули ми з вами вже знайшли. Нам залишилось знайти С М. Саме оцю медіану. Розглянемо трикутник С М H. С М H, кут H дорівнює дев'яносто градусів. І в цьому трикутнику ми знайдемо гіпотенузу, знаючи прилеглий катет і кут. С М дорівнює H ділити на косинус два альфа.
Так, косинус два альфа тільки що ми знайшли. Можемо сюди підставити, і це m буде дорівнювати h поділити на оцей дріб, значить помножити на перевернутий, на обернений. два h в квадраті мінус L в квадраті і помножити на L в квадраті чисельник. Перевернули цей дріб. Так, все. Тепер ми з вами можемо знаходити площу. Значить, якщо замінити отут всі ці букви на відповідні букви, що ми маємо у нашому, на нашому малюнку, ми отримаємо з вами, що площа трикутника А Б С дорівнює два помножити на одну другу, це два множу на площу даного трикутника, С М у нас ось воно, ми тільки що знайшли. М Б таке саме, значить це буде М в квадраті помножене на синус кута між ними, на синус дев'яносто мінус два альфа, тобто на косинус два альфа. Все, двійки скорочуються, m в квадраті можемо знайти, косинус два альфа теж є, підставляємо і спростити треба буде цей вираз. Я запишу так, h помножене на L в квадраті два h в квадраті мінус L в квадраті, все це в квадраті помножене на оцей дріб, на косинус подвійного кута. два h в квадраті мінус L в квадраті поділене на L в квадраті. Тепер давайте дуже охайно це скоротимо. Якщо піднести до квадрата цей дріб, тут буде h в квадраті, L в четвертому і цей вираз в квадраті. Тоді ми скоротимо повністю цей вираз на квадрат, цей вираз на квадрат, h піднесеться до квадрату, буде h в квадраті, L в квадраті поділене на два h в квадраті мінус L в квадраті. Все.
Це є площа. Ми знайшли площу. Тепер нам треба обчислити значення цієї площі, якщо відомі оці числа, оці значення висоти і бісектриси. Ми пишемо: площа трикутника дорівнює h в квадраті це нуль цілих двадцять п'ять сотих, нуль цілих п'ять десятих в квадраті, помножене на нуль цілих сорок дев'ять сотих, два помножене на нуль цілих двадцять п'ять сотих мінус нуль цілих сорок дев'ять сотих. Так, ну давайте спочатку знаменник. Тут буде нуль цілих п'ять десятих відняти нуль цілих сорок дев'ять сотих, це буде одна сота. нуль цілих одна сота. А тут двадцять п'ять, нуль двадцять п'ять на нуль сорок дев'ять, одна четверта. Ну, я так запишу, нуль двадцять п'ять помножити на сорок, на нуль сорок дев'ять, хай буде, ще раз перепишемо. Так, тепер пересунемо коми на одну, на дві цифри вправо тут і тут. Це нуль такий поганий. Так, трошки покрутю. Так, дорівнює нуль двадцять п'ять це одна четверта. Якщо ми пересунемо коми на дві цифри вправо тут і тут, тут буде сорок дев'ять. Тепер множимо. сорок дев'ять поділити на чотири буде дванадцять цілих двадцять п'ять сотих. сорок вісім на чотири це буде дванадцять і одна четверта ще. Тобто це буде двадцять п'ять сотих сантиметрів квадратних. Все, задачу ми розв'язали. От така вийшла задача. Я не дуже пояснювала, що звідки взялося, але ми з вами можемо прослідкувати. Тобто, дивіться, що ми з вами зробили. Ми з вами провели медіану. Медіана ділить трикутник на два рівновеликих трикутника. Якщо провести бісектрису і висоту, то бісектриса ділить кут між медіаною і висотою навпіл. Ми позначили ці кути альфа. Тепер із трикутника C L H или H C L, як я тут його позначила, ми з вами знайшли косинус кута альфа, ми знайшли косинус цього кута, це відношення прилеглого катету до гіпотенузи. Ось воно тут є. Далі ми розуміємо, що бісектриса поділила прямий кут навпіл, тому оці кути по сорок п'ять градусів. І сорок п'ять додати альфа, це буде кут між медіаною і оцим катетом С Б.
Значить, цей кут такий самий, трикутник С М Б рівнобедрений. Можемо знайти кут С М Б. Його можна знайти із суми кутів трикутника сто вісімдесят відняти суму цих кутів, або із прямокутного трикутника С М H. Оскільки сума гострих кутів дорівнює дев'яносто градусів, то дев'яносто мінус два альфа – це буде кут С М Б. Ось ми з вами це написали. Тепер розуміємо, щоб знайти нам цю медіану, ми із трикутника С М H, з трикутника С М H за означенням косинуса знаходимо оцю медіану. Косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи, значить гіпотенуза – це відношення катета до косинуса прилеглого кута. Ось я це тут десь писала. Так, ось воно. Бачите, да? А перед цим ми з вами ще знайшли косинус подвійного кута. Значить, синус дев'яносто мінус два альфа – це косинус два альфа, косинус два альфа – це два косинус альфа мінус один. Підставили значення h ділити на L сюди у формулу і знайшли, що косинус подвійного кута – це отакий вираз. Підставивши його у значення, яке ми знайшли для медіани С М, ми знайшли довжину медіани. Якщо ми знаємо дві медіани, два цих відрізки і кут між ними, можемо знайти площу трикутника. Ось ми його, а площа трикутника А Б С – це подвоєне, подвоєна ця площа. Ось вийшла така формула, підставили, обчислили дванадцять цілих двадцять п'ять сотих. Для тих, хто дочекався до кінця, можу пояснити, можу довести, чому е, оці кути альфа і альфа рівні між е, медіаною і висотою, і бісектрисою. Ось я зробила новий малюнок. Ми зараз з вами доведемо, що кут М С Л дорівнює куту H С Л. Кут М С Л дорівнює куту H С Л. В прямокутному трикутнику, якщо він не рівнобедрений і до гіпотенузи проведено висоту бісектрисою медіану, то бісектриса ділить кут між висотою і медіаною навпіл. Ми з вами розуміємо, що медіана поділила гіпотенузу, гіпотенузу навпіл. Медіана поділила гіпотенузу навпіл, а М дорівнює М Б, І звідси слідує, що трикутник А Б М рівнобедрений. А М С, А М С і С М Б рівнобедрені. Трикутник С М Б рівнобедрений. Значить, оці відрізки рівні. Ось ви бачите, ну і ці теж. Медіана дорівнює половині гіпотенузи. Да? Це відомо. А це значить, що кути при основі рівні. Кути при основі рівні. Звідси слідує, що оцей кут дорівнює, я його зараз двома рисочками. Звідси слідує, що кут М А С дорівнює куту М А С М або М С А при основі С А і кути М С Б дорівнює куту М Б С при основі С Б. Так. Далі кут А дорівнює, кут А дорівнює дев'яносто мінус кут Б із суми гострих кутів трикутника А Б С. Так. Звідси, значить, і кут е, С А С М теж дорівнює дев'яносто мінус кут Б. Кут А С М дорівнює дев'яносто мінус кут Б. Так, тут С. Але і кут H С Б дорівнює дев'яносто мінус кут Б.
Тому що цей трикутник теж рівнобедрений, сума його гострих кутів дорівнює дев'яносто градусів, значить, цей кут дорівнює дев'яносто мінус Б. Звідси слідує, що кут А С М, А С М дорівнює куту H C B. Ось оці кути рівні. Бачите, я їх позначила двома однаковими дужками. Тепер далі. Розглянемо кути L C M. Кут L C M дорівнює сорок п'ять мінус А С М. сорок п'ять мінус А С М. Далі кут H C L дорівнює сорок п'ять мінус H C B. Оскільки ці, ці кути рівні, ми з вами довели, звідси слідує, що від сорока п'яти відняти рівні кути буде кут L C M дорівнювати куту H C L, що й треба було довести. Що треба довести. Все, на сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До нових зустрічей!